Сірко.
Був собі в одного чоловіка собака Сірко, тяжко старий. Узяв хазяїн та й прогнав його від себе. Никає Сірко по полю, і так йому гірко.
Скільки років я хазяїнові вірно служив, годив, добро йому робив, а тепер на старості літ він мені шматка хліба жаліє і з двору прогнав.
Ходить він так, думає, коли це приходить до нього вовк та й питає його.
А що ти тут ходиш, а?
Сірко йому відповідає.
Що ж, брате, прогнав мене хазяїн, от я й ходжу тут.
Угу. А зробити так, щоб тебе хазяїн і знову прийняв до себе, а?
Зроби, голубчику, я вже чимось тобі віддячу.
Ну, гляди, от дивись, як вийде твій хазяїн із жінкою жати, а вона дитину положить під копою, то ти будеш близько ходити коло того поля, щоб я знав, де те поле. О, то я візьму дитину, а ти будеш віднімати від мене ту дитину. Нічого тобі я не зроблю, а ніби злякаюсь. О, та й пущу її.
У жнива той чоловік і жінка вийшли в поле жати. Жінка поклала свою маленьку дитину під копою, а сама жне коло чоловіка. Коли це біжить вовк житом та за ту дитину і несе полем. Сірко за тим вовком доганяє його, а чоловік кричить.
Гудя, Сірко, гудя!
Сірко якось догнав того вовка, відняв дитину, приніс до того чоловіка та й віддав йому. Тоді той чоловік вийняв з торби хліб і кусок сала та й каже.
На, Сірко, їж за те, що не дав вовкові дитини з'їсти.
Ото ввечері ідуть з поля, беруть і Сірка. Прийшли додому, чоловік і каже.
Жінко, вари лишень гречані галушки та добре їх салом затовчи.
Тільки вони зварилися, він садовить Сірка за стіл, сів сам коло нього та й каже.
А сип, жінко, галушки, та й будемо вечеряти.
Жінка й насипала. Він Сіркові набрав у полумисок, так уже йому годить, щоб він часом гарячим не попікся. Ото Сірко і думає.
Треба ж мені віддячити вовкові за те, що він мені таку вигоду зробив.
А той чоловік, діждавши м'ясниць, віддає свою старшу дочку заміж. Сірко пішов у поле, знайшов там вовка та й каже йому.
Прийди в неділю ввечері до нашого городу, а я тебе уведу в хату та віддячу тобі за те, що ти мені добро зробив.
Ото діждав вовк неділі, прийшов на те місце, куди йому Сірко казав.
А в той самий день у того чоловіка було весілля. Сірко вийшов до вовка, увів у хату і посадовив його під столом. Потім Сірко взяв на столі пляшку горілки, м'яса доволі і поніс під стіл. Люди хотіли того собаку бити, а чоловік каже.
Не бейте, Сірка, не бейте! Він мені добро зробив, то і я йому добро буду робити, поки його й віку.
Сірко бере що краще на столі та подає вовкові, нагодував і упоїв його так, що вовк не витерпів та й каже.
Буду співати.
Не співай, не співай, бо то тут тобі буде лихо. Краще я тобі подам ще пляшку горілки. Та тільки мовчи.
Вовк як випив ту пляшку горілки та й каже.
Тепер уже точно буду співати.
Не співай, бо обидва пропадемо. І я, і ти.
Ой, я не видержу, співатиму.
Та як завиє під столом! Люди посхоплювались туди-сюди, деякі хотіли бити вовка, а Сірко ліг на вовка, наче хоче задушити його. Хазяїн і каже.
Не бейте вовка, не бейте! Бо ви мені Сірка уб'єте. Він і сам йому раду дасть. Ось, не займайте, не займайте.
Ото Сірко вивів вовка аж на поле та й каже.
Ти мені добро зробив, а я тобі.
Ну, якщо що, бувай, заходь, ти знаєш, де я.